На телеканалі РТБ час новин у студії Ірина Василовська. Вітаю вас. Їх більше ста, але грошей поки що є тільки на півтора десятка. У рівному почали ремонтувати дахи, стан яких не витримує жодної критики. Нещодавно міський голова рівного Володимир Хомко оприлюднив інформацію, де і які покрівлі почали ремонтувати а також повідомив скільки коштують ремонти про більшість аварійних дахів і життя людей під дощовими потоками. У рівному журналісти дня розповідали у своїх репортажах. А тепер Іван Марчук готовий розповісти про те, де і як тривають ремонти. Так виглядало помешкання 90-річної рівнянки Ольги Трофімович у лютому цього року. Літня мешканка третього поверху на вулиці Остафова, 10, разом із соціальною працівницею, таке переживала після кожного дощучі відлиги. Я цілу ніч не спала, оці викручувала. А це виливаю частину кострулькою туди. Всі кострулі, які є, я поставила. За роки жінка назбирала цілу купу переписки із чиновниками. Чи не кожного разу відповідь була одна і та ж потрібен капітальний ремонт, але грошей на нього нема. Тепер неспокійні дні й ночі у мешканців останніх поверхів на Остафова 10. Нарешті закінчиться уже третій тиждень. На даху тут киплять роботи по капітальному ремонту. На нього під кінець року таки змогли викроїти півмільйона гривень, і казначейство їх перерахувало. Так дорого кажуть в міській раді бо дах шатровий, а матеріали на такі роботи традиційно дорожчі. На початку місяця майстри зняли. Старий дірявий шифер. Його стан зізнаються, не витримував жодної критики. Більше шиферу тут не буде. Міняли стропила, збивали кирпич по периметру три ряда нову обрешотку. І зараз повністю крім метали просто гарантія. Років 50. Ольга Трофімович, яка у цьому році пережила інсульт, таким довгоочікуваним змінам над своєю оселею, не може натішитись. За 13 років та могли ще. І зробили я його і не бачила, але люди кажуть, що гарно. Роблять новий шатровий дах на Остафова 10. Не перший і не останній, який зробили чи зроблять найближчим часом в обласному центрі. Ось, наприклад, будинок по Остафова 25. На його капремонт нещодавно витратили 350 тисяч. Майже вдвічі дорожче, зважаючи на площу, обійшовся ремонт покрівлі на Чорновола. 18. Ну і найдорожче тут роботи ще тривають. Коштуватиме місту заміна шифру на металопрофіль на Черняка 8. аж 880 тисяч гривень. Всього у нас приблизно 100 з лишнім дахів, таких гарячих. Зробимо десь 15 дахів. Безумовно, хотілося б поробити всі дахи, але робимо хоча б те, що, ну, як кажуть, кричить. Приходили до мене дві жінки, наберемо тричі. Три пожилі жінки плакали в прийомі, тому переформатували і зробили. Про те, чого не вдалося зробити, і які тому причини, міський голова розповість у п'ятницю, 27 грудня. У цей день Володимир Хомко звітуватиме перед громадою за останній рік своєї роботи. Попередньо звіт запланований на 15-ту годину в сесійній залі Рівнеради, що на вулиці Поштовій. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма День. У вихідні у Рівному знову мітингували. Мирне зібрання відбулось на Майдані Незалежності. Учасники так званого мітингу нашої сили прийняли резолюцію, основною вимогою якою була відставка міського голови Володимира Хомка. Виступаючи перед городянами, політики та активісти аргументували таке рішення, тим, що міськвиконком подав позов до Рівненського окружного адміністративного суду про заборону проведення акції протесту під стінами рівненської обласної адміністрації, яку хотіли влаштувати євромайданівці. Реакція міського голови не забарилася. Він оприлюднив з цього приводу звернення, де заявив, що, попри щиру позицію людей, які вийшли на Євромайдан, під Килимом насправді йде брутальна боротьба за вплив, голоси виборців за місця у виборчих списках та за владу. А звинувачення, у нібито перешкоджанні проводити у рівному мітинги, назвав черговою провокацією. Бо насправді цитуємо: до мене звернулася група людей, які хотіли влаштувати на майдані просвіти ще одне наметове. Містечко кінець цитати. Що ж стосується мирних зібрань, то ніхто проводити їх у рівному не забороняв. Повним текстом звернення можна ознайомитись на сайті телеканалу РТБ. Ми ж пропонуємо стислу пряму мову. Нібито я забороняю мітинги в місті рівному. Знову заявляє, що брехня. До мене звернулася група осіб, яка хотіла зробити ще один євромайдан в одному місці і другий євромайдан в другому місці. Безумовно, ми цього дозволити не можемо. Але мітинги, будь ласка, є у нас при... Євромайдан в центрі міста. Прекрасно обладнаний, освітлений, з озвученою апаратурою, з сценою, з прибиральницею, з біотуалетами, які ми поставили на по просьбі мітингувальників. Будь ласка, кожен може прийти, виступити, довести свою позицію. Хочете мітингувати в іншому місці? По закону передбачено, немає питань, але ж не може так бути, щоб Євромайдан був на кожному перехресті. Організатором того демаршу були зовсім інші люди. Це група осіб, які працює на одному місцевого багаття. Я собі запланував зібрати всю інформацію, скільки бюджетних коштів пройшло через його фірму, і скільки земельних ділянок він отримав в той самий час. Я думаю, після того як я це публікую, на його політичній кар'єрі буде поставлений жирний хрест. На Майдані Незалежності у Рівному надвечір 22 грудня відбулася ще й фінальна частина акції Дзвони миру. Кілька десятків рівнян прийшли у центр міста та одночасно увімкнули на своїх мобільних телефонах звуки дзвонів або просто дзвонили у маленькі дзвоники. Цим самим вони підкреслили мирний характер своїх протестних акцій і не сприйняття будь-яких силових варіантів розвитку подій. Нагадаємо, акція дзвони миру стартувала 17 грудня. Її ініціаторами стали студенти-активісти Рівненського Євромайда. Впродовж шести днів, коли тривала акція, в усіх храмах Рівного о 12-й годині упродовж хвилини дзвонили у дзвони. Хто підтримував акцію, опівні вмикав на своєму мобільному телефоні звуки дзвонів, а водії сигналили у клаксони автівок. Створена ця акція з метою того, щоб донести людям в першу чергу нашим політикам, що ми, ми не за війну, ми мирний протест, ми за мир у всьому світі. Тому акція має назву Дзвони миру. Камерна опера у Рівному вперше українською мовою на сцені обласної філармонії прозвучала міні-опера Джовані Перголезі, служниця господиня, режисер вистави, випускниця Національної музичної академії Богдана Латчук. В опері задіяно лише троє акторів. На прем'єрі побувала. Галина Баранчук. Декорації, костюми і вокал. Майже після 20-річної перерви на сцену обласної філармонії повернулась камерна опера. Це служниця господиня Джованні Перголезі. У ній задіяний струнний оркестр і лише три дієві особи. Одна з яких Мім. Цю роль випало зіграти Василю Ващуку. каже, довелось виступати в новому як для нього амплуа. Було і страшно, і було і цікаво. Цікаво, напевно, те, що ще жодного разу під афішою опери я не виходив на сцену. Я виходив в драматичних, я виходив в лікових виставах, я знімався в кліпах, я знімався в якихось проектах. А в опері, от хоча, знаєте, якраз роль як для мене, тому що вона без тексту і без слів. Саме новизна жанру була найскладнішим у підготовці вистави, каже режисер Богдана Лачук. Потрібно було відійти від звичного стояння біля роялю і зіграти роль. Це було таке саме головне, е, головна складність, але ми її подолали разом, плідно працюючи з ранку до вечора. Вони віддавалися, за що їм дуже вдячна повністю. Тому в нас все вийшло. У рівному вперше в Україні ця вистава йшла українською мовою. До цього на оперних сценах нашої держави її виконували російською. Здійснила переклад з італійської викладач РДГО Наталія Хомеча каже, твір хоче не складний для перекладу, але має свою особливість зберегти її і було для перекладача основним завданням. Зберегти цю специфіку, зробити не весь поетичний текст, а зберегти ту частину, яка є не римована, і частини, які є ремовані, це якраз показати гру слова, гру значень в цьому тексті і продемонструвати, як воно пов'язано з музикою. Зауважив художній керівник філармонії Сергій Кульчинський. Спочатку була задумка зробити дві міні-опери в одному концерті, але потім вирішили все ж розвести їх у часі, щоб призвичайти глядача до такого незвичного для рівного жанру. Раз місяць, я думаю, будемо давати глядачам. Вони ж просто ще треба, щоб вони звикли, що філармонія може бути така річ, як у це буде вже. Потім ми візьмемося до другої, до третьої. Потихеньку, так за декілька років. Я думаю, зробимо собі в репертуарі декілька гарних камерних. Чи припаде до душі? Такий унікальний проект, шанувальника музики, покаже час. А на прем'єрний показ органний зал був переповнений, і глядачі захоплено спостерігали за дійством на сцені. Галина Баранчук, Сергій Савта. Інформаційна програма День. Любов до одного апельсина. Прем'єра новорічної казки під такою назвою уже завтра відбудеться на сцені обласного музично-драматичного театру. Попри стислі терміни, постановники підготували складні декорації, які переконані приємно здивують маленького глядача. На передпрем'єрному показі вистави побував Володимир Строс. Справа кепська. Одразу декілька хвороб. Тазус черемус. Ну як і ще? Живо сілко! І здається, що й гарне до новорічних свят в обласному музично-драматичному театрі підготували нову дитячу виставу. Новорічну казку Любов до одного апельсина поставили за мотивами твору українського письменника Вадима Семаковича. Юрій Ширко грає одну з головних ролей блазня Труфальдіно. Артист хоче не лише розважити дітлахів, а й на своєму хорошому прикладі виховати їх. Там все зв'язується з принцем. Якщо лиходійка хоче його знищити, щоб сісти на престол, то Труфальдіна навпаки його рятує, забираючи замку і починає з ним подорожувати. І принц починає з такого розніженого хлопчика, яких дітей зараз дуже багато є. Так в кожній родині така майже дитина є. Він починає ставати юнаком. Згадану лиходійку грає артистка Анна Луценко, котра органічно вжилася в образ злої племінниці короля. Неважко перевтілюватися, то моя професія. Сьогодні я граю дуже добру, завтра я граю дуже злу, а післязавтра я граю стареньку бабцю, яка 90 років. Так що це є нормально. Новорічні казки стали для служителів Мельпомени гарною традицією. Кожного нового року ми готуємо нову казку для наших дітей. І цей рік не виняток цьогорічні декорації. Працівники театру називають найскладнішими за останні роки. До створення куліс, костюмів та об'єктів постановники доклали чимало ручної роботи. Для когось може бути там родзинкою місяць, на якому піднімаються актори. Для когось може бути родзинкою який розкривається, з якого з'являється принцеса. Окрім вистави, на малечу чекають новорічні видовища, для гостей підготували забави, ігри та конкурси з казковими героями біля зеленої красуні. Біля ялинки ви чекати учні лісової школи, які будуть з ними гратися, проводити новорічні уроки. Також прийде дід і уренька. Це буде цікаве свято для діток. Так що запрошуємо всіх до нас у драматичний театр. На веселе новорічне дійство. Триватимуть новорічні видовища в театрі до 12 січня. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма День. Обласний дитячий турнір із шахів Святий Миколаю кожну хату відбувся у рівному. Змагання відбуваються вже в 15-те. Цього разу найсильніших визначали у трьох вікових категоріях. Звання кращого виборювала юні шахісти із шести районів краю, а також рівного та кузнецовська за напругою турніру стежила Алла Сищук. Вона вже готова назвати переможців. Семикласник Владислав Хролець каже, що бере участь у турнірі не заради нагород, а для того, щоб помірятися з силами з однолітками. Мені цікаво не так грати, як змагатися. Тому що оцінити свої можливості грати в шах. Хлопчина переконаний, що гра шах шахи допомагає йому гарно вчитися в школі, зокрема, досягати успіхів у математиці. А от Діана Дука з Костополя вже вийшла на той рівень, коли азарту додає саме перемогу у турнірі, а не просто участь у ньому. Ось і нині дівчина святкує перемогу. У шаховий клуб Сузір'я її привела мама. Спочатку це заняття здавалося дівчині нудним, але через кілька років прийшло розуміння, що шахи це улюблене заняття. Я вмірюю. Сім'ю, крім діда, ну мій дідусь дуже добре грає ша організатори турніру. Переконані, що з поміж інших видів спорту шахи гра найбільш передбачувана. Тут рідко бувають несподіванки. Як дитина мислить, наскільки логічно комбінує ходи, такі результати. На в шахах немає таких екстраординарних радувань. Він як цілий рік я кажу всім і хлопчикам, і дівчатам, як Рік тренера або батьки його підтренували, так він таке місце він і зайняв. Тут у нас е, шахмати це є, як кажуть, суто арифметика. Гарно грає, шахіст, гарно отримує результат. Нині учасники турніру змагалися у трьох вікових категоріях. Серед наймолодших перемогу здобули Сергій Іванчук з Костополя та Каріна Туленіна з Рівного. До слова Каріна є гордістю місцевої шахової когорти. Вона чемпіонка України та учасниця чемпіонату світу з шахів. Її сестра Ілона Туленіна стала першою середній віковій категорії, де серед юнаків перемогу здобув дубенчанин Віталій Шаблій. А серед дорослих кращими були костопільчанка Діана Дука та рівнянин Андрій Дем'янюк. Всі переможці та призери отримали нагороди від віце-президента Федерації шахів України Миколи Шершуна та президента Федерації шахів міста Сергія Паладійчука. Останній розповів, що рівненські шахісти нині перебувають за крок до новосілля у новий шаховий клуб. Ми сподівалися, що ми запустимо цього року. Але є суто фінансово організаційні перешкоди, пов'язані з тим, що не до кінця казначейство пропускало всі кошти літом. І будівельники залишили невелик недопрацювання. за інформацією федерації шахів, готовність клубу, який знаходиться на вулиці Корольова, сягає 90%. відсотків. Але Сергій Савта інформаційна програма День. Менше двох хвилин не вистачило мініфутбольному клубу «Кардинал Рівне для того, аби здобути перемогу над львівською енергією. Поєдинок завершився у нічию 1-1. Обидва голи були забиті на передостанній хвилині кожного стаймів. Перед перервою господарів вперед у рахунку вивів їх тренер Сергій Піддубний. А нічию для львів'ян виборов Євген Рогачов на передостанній хвилині. Такий результат залишив кардинал на шостій позиції у турнірній таблиці Екстраліги. Наступну гру рівняни проведуть уже після Нового року. 9 січня вони прийматимуть харківський локомотив. РТБ РВЮА, адреса сайту телеканалу РТБ. Та ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Я ж прощаю з вами до завтра. Гарного вечора і хорошого настрою. До зустрічі. Одяг ведучої надано відділами елегантний стиль та спейс торгового центру Злата Плаза, що по вулиці Соборній у Рівному.